Новини, новини. Я так зрозумів, що здохнути спокійно мені не поталанить. Вночі жерли мозок шефи, прокинувся, атака на всіх фронтах. Розповідай новини, гад. Розповідаю. Спочатку преамбула. Якщо ви уважно мене читаєте та пам'ятаєте, що я писав про прохання та вимоги Путіна щодо умов закінчення війни, то повинні пам'ятати про постійну вимогу Пуйла. Україна повинна стати підписантом нового договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. Тобто, Росія відмовляється від договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності, "Орєшнік" підпадає під дію такого договору, як і США та Китай, натомість, по факту, Україна відмовляється від своєї ракетної програми. Ті наші ракети, які розробляються, вже розроблені та випускаються, на думку Путіна, повинні підпадати під дію подібного договору. До чого я це все згадую? А для того, що абсолютно уся істерія хуйла викликана лише однією причиною. Україна дуже сильно просунулася у питанні виробництва. Не розробки, а саме виробництва власних ракет. І удар по Південному аж ніяк роботи істотно навіть не пригальмує. Ну а тепер до новин. Вчора Київ відвідав адмірал Радакін, головком і британським військом. Привіз три месседжі. 1. Британія готова до війни та ядерної відповіді на можливі дії Путіна з застосуванням ядерної зброї. 2. Великобританія готова негайно доставити в Україну деякі експериментальні зразки зброї, які допоможуть боротися з новими викликами. Я поняття не маю, про що мова, якщо що. 3. Великобританія готова до розгортання своїх військ на лінії бойового зіткнення після укладення перемир'я та візьме на себе фактичну роль гаранта безпеки для України. Тепер до США. По-перше, США не вважають ескалацію від Путіна суттєвою загрозою, лише засобом, який може здобути РФ вигідні переговорні позиції. По-друге, США, Великобританія та Франція мали інтенсивні контакти з РФ за 5 днів до використання Росією міжконтинентальних балістичних ракет. Путін особисто просив Стармера, Макрона та Байдена з розумінням поставитися до факту випробування нової зброї саме проти України, та знову просив про переговори щодо відновлення дії договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності з залученням України. Третє. Вчора Путін надіслав Байдену та Трампу ідентичні листи. Він має три вимоги, при виконанні яких він готовий припинити вогонь та розпочати переговори про перемир'я. Перша – припинення союзниками фінансування ракетної програми України. Друга – вихід ЗСУ з Курщини.
Третє – відкликання союзниками дозволу на удари по території РФ своїми ракетами. Про відповідь від Трампа доки ще нічого не відомо, проте відомо про відповідь від Байдена. 1. Росія не має права диктату суверенній Україні. 2. США і надалі будуть підтримувати Україну у її прагненні здобути якомога ефективну зброю для протидії агресії РФ. 3. США готові до чотирьохсторонніх переговорів щодо умов припинення вогню та укладення перемир'я у будь-який час у будь-якому місці. 4. США готові підвищувати ставки у протистоянні з РФ доти, доки Путін не зрозуміє безперспективність його підходу до укладення угоди про перемир'я. 5. Містер Путін, ваш шантаж буде діяти виключно проти вас. Байден. Тепер від розвідспільноти США дали лише дві фрази. Даю обидві. 1. По свідоцтву української сторони та виходячи з об'єктивних даних наших засобів спостереження та контролю, не розумію, що це таке, випробування нової ракетної системи РФ можна визнати невдалим. 2. Можливе використання Росією нового типу ракет ми вважаємо виключно інформаційною атакою, воно не здатне переломити ситуацію на полі бою. Резюме. Будь-яке використання «Орєшніков» по території України не принесе РФ майже ніяких дивідендів, окрім одного, воно дає козирі у руки Трампа, який під гаслом «Врятуємо світ від ядерної війни» буде вести переговори щодо перемир'я в Україні. Христом Богом прошу, не ведіться на усю цю херню навколо чергової вундервафлі від РФ. Не трапилося геть нічого такого охрененного. Про все я написав у передостанньому дописі. На тривоги реагуйте. У іншому, для нас все незмінне. Допомагаємо Збройним силам України останнім і чекаємо січня, який вирішить долю переговорів. Трамп майже напевно не встигне все врегулювати до 24 грудня. Тримайтеся. ПС США отримали попередження про можливий удар РФ по урядовому кварталу у Києві. Наша влада попереджена. Проте США попередили Наришкіна про те, що Україна у цьому випадку буде вимушена згодом відповісти дзеркально і про укладення нового договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності. За участю України можна забути. Побачимо, спрацює таке попередження чи ні. Тримайтеся. Так не читайте перед прийняттям їжі українські новини. Краще не читайте новин взагалі. Гарного дня!